В броніку.
Все.
Вони, походу, тебе палити йдуть, чуєш? Чи що це? На що він дерево брав?
Що ти кажеш?
Нічого, нічого, забій.
А то воно його.
Чуєш, клич свою дівчинку, чуєш?
Рома. Що ти в мене хочеш, ти?
Їдем на арену один на один, їдеш?
Бомжара. Та завалися.
Він не може, він слабак.
А що ти плачеш?
Ти хіба вмієш лежати і слюхати асфальт? В тебе твоя робота.
Слюхати? А може научишся розмовляти?
Слюхати, слюхати, я тебе бою.
Научишся розмовляти?
Я тебе боюся.
Їдемо на арену.
Разговаривать научишься?
Розмовляти.
Да.
Ну-ну-ну, ну-ну-ну. Ідем.
Вже який же маленький.
Добре, що я маленький. Ой.
Чекай, треба його спитати, де його люди всі.
Не знаю, та він рожевий. От там то є тип. 4909 ID чи 900. Або оцей даун бігає. Ні, це не цей. Да, цей, цей, цей. Чуєш, дай я поговорю з ним. Секундочка, секундочка, секундочка.
Ой, тю-тю-тю.
Секундочка, постій. Мені твоя 10 людей.
Бобік, фу.
Де ваші 10 людей?
Не можна. Не можна.
Де ваші 10 людей?
Бобік, фу. Не можна, Бобік.
Де ваші 10 людей?
А тебе що, їбе?
Де ваші 10 людей?
Ну і тебе ж быстро находять.
Їбе.
А, тебе їбе, я понял.
Де хто мене бистро знаходить? Їдем. Бля, як я файно по баку стрільнув. З першої пулі пробив бак. О, там та його машина, бач в кінці? Це, а, димиться. <laughs> Димиться. Оце він, оце та дура. Оп, улетіла. Улетіла просто. Він за нами їде. Їдь, їдь на парковку вверх, їдь на парковку вверх, їдь на парковку вверх. Отут справа. Просто вверх. Він за нами їде, він за нами їде. Хорош, просто їдь наверх. Зупинимося і там будемо чекати їх. Вони приїдуть до нас. Я це знаю, це придурки. Вони приїдуть, навіть не дивись, я вірю. Якщо вони побачили, куди ми заїхали, то вони і поїдуть. Бля. Все, сидимо тут. Просто вийду зараз з машини, буду бігати тут. Дивись, я слухаю. Я не почую.
Це наша слухати.
Я щоб з пушками не зайшли сюди просто. Я йду на ту сторону, де вони їздять. Можуть їхати зараз.
Я чую їх десь.
Я теж чую десь таке близько. Мотик їде, мотик їде, мотик їде, мотик їде. Заїхав сюди. Я прийомити. Заїжджає. Їдуть. Їдуть.
З твоєї?
У мене сторона, як я чую. Да, з моєї. Бля. Будь там, будь на своїй. Я, блядь, їх переіграю, я над ними буду. Бачу, поставив метку, бач метку червону, може чи ні? Мене не дістає.
Дістає, чекай. Тихо, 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 тихо.
Він їде, їде. Він мене побачив. Бомж тупий. Він пробує від'їхати далі мене, щоб побачити.
Де він знизу?
На тайкані знизу. Він мене хоче побачити, він від'їжджає далі на парковці. А мотик заїхав до нас.
Так може мотик спуститись, розтулити на нижню цю. А ну я на один рівень спущусь.
Як хоче. Ну, мене тайкан хоче бачити. Я мотика не бачу вже.
Ні, нема мотика.
Тайкана бачу білого. А бля, зараз перед ним стану і руки піднімлю. Щоб не втикав. <laughs> Я боюся, боюся. Я мене побачив. Ти ж? Проходить. А, ні, не знаю. Та ти? А, добре.
Є, є.
Я хотів тулити.
Він.
Заїхав? Я в ножки упав.
Де мотик, мені інтересно.
Ще щось їде. Ще їде.
Я до тебе. Ходи наверх піднімемось.
Десь мотик годить. Мотик.
Це може забагався того, типа.
А во, взяв Кока-Колу знизу. Запився Кока-Колою, взяв, випив колу. Мені показало, типу, червоним. Взяв Кока-Колу та випив якось так там пише, я не пам'ятаю. Я йду на інший вхід, будь тут.
Я Ладно.
Бля, яке тут м'ясо? Я не хочу, щоб машина тобі розтулила.
Я її можу доставити.
Та потім не вийде мені на чому, будемо пішком злітали звідси.
Спригну просто.
Точно бачив, що він запився?
Не запився, а коло випив, типа. Це може бути і Ромка Романовський. Та давай їдемо. Їдеш, біжиш сюди. Ой, я метку случайно поставив. Їдемо вже. Це ми будемо тут стояти зараз півгодини. Ну, цей придурок передав вже, що ми, типа, тут. Ти двері відкрив, добре. Їдемо.
Їдемо там тою стороною, там був, типу.
Окей. О, дура! Зупиняй! Зараз ще мене з ДМ відкинуть.
Що ти, дівчинка?
Девочка упала, трусики упали. Трусики упали. Давай.
Спасибо за машинку, в тебе більше немає її.
А бак тут не буде, що? Я навіть не буду пробивати. Просто колеса, якщо хочеш, пробий.
Колеса пробий.
Все, поїхав.
А, чекай, мушу вже спитати, де його 10 людей.
Бля, які
Ну, мушу вже. І де твої 10 людей, які в Діскорді сидять, дивляться на демку? Дівочка, дівочка.
Адмін.
Хто це?
Це я розстріляв йому машину. Для чого ви це зробили?
А, ви просто не бачили, що вони перед нами перед.